Слава Україні, дорогі наші телеглядачі!
Героям слава, дорогі українці!
Сьогоднішній спецвипуск присвячуємо великому державному святу Дню Конституції України.
Конституція України – це не просто книга законів, це набагато важливіше. Це свідчить про те, що ми, українці, вільний народ з незалежною державою.
Щороку у Бродах та сусідніх територіальних громадах відзначають цей день, проте цьогоріч війна внесла свої корективи.
Але це аж ніяк не завадило відзначити це важливе свято на високому рівні.
До прикладу, у Бродах провели цікавий патріотичний квест.
Більше інформації у сюжеті.
Директорка Бродівського молодіжного центру розповіла про особливості патріотичної екскурсії.
Кожна країна, крім державних символів, має також і основний документ. Для нас, для нашої країни, це Конституція України. І цьогоріч, 28 червня, ми відзначаємо 28-му річницю від проголошення цього документу Конституцію України.
Розпочали патріотичний квест на площі Ринок із вступної розповіді про Конституцію України, який провадила Софія Глинка.
Цей документ свого роду це є велика гордість для країни. Коли була прийнята Конституція?
28 червня.
Рік?
1996.
Керівниця молодіжного центру ознайомила учасників з правилами квесту. Згодом молодь була поділена на три команди – спортсмени, джавеліни та вареники. Кожна команда отримала спеціальну карту з правилами квесту, з допомогою якої молодь мандрувала відомими історичними та визначними місцями міста Броди. Тішить, що у квесті також взяла участь молодь із села Голосковичі.
Також за неналежну поведінку, тобто там, не знаю, спілкування між командами чи Google, телефони і так далі, будуть штрафи.
Молоді люди обговорювали спільно питання та оголошували єдину відповідь. Всі учасники команд весело та активно провели час.
Будемо по черзі кожну команду питати, що ви написали. Команда, починаємо з вареників. Давайте.
День Незалежності.
Друга команда.
День Конституції.
Зараз, секунду.
Вона так казала.
Ваша відповідь?
День Незалежності.
Патріотичний квест складався із шести локацій, де на кожній з них молодь виконувала різноманітні цікаві завдання, аби краще усвідомити статті Конституції України.
Зараз ви можете виконувати ці завдання, але прошу вас, будь ласка, не грайте з іншими командами, не перебивайте там один одного, коли ми будемо звертатись, яка правильна відповідь на вашу думку. А ще одне, щоб ви не закреслювали. Тобто, якщо ви, наприклад, визначили відповідь і ви її обводите. Тобто, якщо, наприклад, ви потім передумали, ви закреслили, ця відповідь не приймається.
У цей день в патріотичній події взяли участь місцева молодь від 13 років і старша. Попередньо всі учасники заповнили реєстраційну форму. Молодь зуміла продуктивно та злагоджено працювати у командах, за що отримала заслужені нагороди.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.